Зінаїда Василівна – харків'янка зі стажем. Вже понад сімдесят років мешкає у будинку поруч із метро Пушкінська. Каже, раніше, ще за часів С Р С Р, на розі вулиць Петровського та Пушкінської був чудовий фонтан. Потім замість нього з'явилося невеличке кафе, яке працювало до дев'ятої і зовсім не заважало місцевим жителям. Але за часів мерства Добкіна кафе розширилося, поруч із ним, мов гриби після дощу, стали з'являтися магазинчики та фастфуди. У результаті будинок у центрі міста опинився відрізаним від зовнішнього світу. До того ж, затишне місце стало дуже неспокійним.
Просто, понимаете, здесь ни сна, ни покоя нет. Круглые сутки здесь люди. Круглые сутки. Бесконечно. Как запах все время. Они же, вот там гриль изготовляют, так все прямо на улицу идет. В нашем доме тоже. Еще одно сделали, тоже гриль делают. В нашем же прямо доме на первом этаже. Уже вот буквально два или три месяца назад снова напи- взяли в нашем доме бар открыли. Ну, в конечном итоге можно понять, до каких же пор.
Представник одного з кафе запевнила, що заклад працює офіційно, усі дозвольні документи оформили в міськвиконкомі.
Кто вам дал право здесь строить вот это все?
Ну, это построилось еще в советские времена, поэтому право как бы никто не давал.
Да, в советские времена вы мне рассказываете.
Да. Все есть, все абсолютно документы есть, и все нормально, и э, чисто, и
Наслідки діяльності фастфудів та магазинів становляться помітні, якщо зайти зі зворотнього боку закладів. Сміттєві баки, вантажні машини та хаотичні дроти прикрашають фасад житлового будинку. До того ж, каже Зінаїда Василівна, місцева влада не реагує на звернення. З точки зору закону все зрозуміло, а от морально-етичний бік залишився поза увагою харківської мерії, втім, як і думка харків'ян. Юрій Котляр, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.